Кажи всім привіт. Махай привіт. В общем, всім привіт. У нас сьогодні 15 градусів, так? Ми вдіті потепліше. В общем, зараз їдемо в магазин, в зоомагазин. О, да? Будемо купляти ці соміки, да? У нас сильно загрізняється басейн, і ми їдемо в поисках соміків, бо я не знаю, ми вже, мабуть, в двох чи в трьох магазинах були і не можемо знайти соміків. Бо купили акваріум, у нас там давай, два перископа і дві золоті рибки. І, в общем, цей треба знайти двох соміків, щоб вони нам чистили акваріум. Зараз, підождіть, бо тут мені все по ступеньках спускається. Добре. І цей. І, в общем, зараз будемо їхати шукати соміків. Вони нам наладили. Песик там, так? Добре. Ага, але який дузий, ні?
No, a jeszcze szczeniak.
<laughs> Hejka, idziemy? No. <laughs> Nie bój się. Duży piesek? Tak? Tak, idziemy. Dobra, machaj papa piesku. Papa! Dobra. Nie bój się, już, już idziemy. Ale ładny, zobacz, jaki ładny. Tak? Fajny piesek, nie? В общем, зараз йдемо, Женя приїде з роботи і їдемо шукати тих соміків. Там десь, по-моєму, ми, коротше, коли їздили з родителями, шукали рибок, ми десь бачили їх. І, по-моєму, я знаю, де ми їх бачили. Якщо ми їх знайдемо, це буде дуже хорошо. В общем, що, ждемо Женю і в путь.
Друзі, всім привіт. Ми вже встали, у нас сьогодні неділя. Зараз. Привіт, доць. Помахай всім. Молодець. Встали, зібралися, їдемо десь снідати. У нас вчора ввечері стався капець якийсь. Дивіться, що з мене з ногами. Я, короче, вчора травмувався жорстко. Так? Короче, розказую історію. Настя мила тут поли. Мія сиділа в креслі. Ну і встала прямо на цьому стулі і стоїть. Я ж давай біжать, щоб її зловить, подскальзуюсь, лечу прямиком в батареї ногами, розрубав ноги. Тут скаряжився, все в крові, шевелиться не можу, жесть повна.
То, короче, така історія. А сьогодні вже зібрались. Не знаю, звісно, як я зараз обуюсь, буду пробувати. Ти вже зібралась, доць? Так? Чекаєш на тата? Зараз татко спробує носки вдіть, так, кросовки. Що получиться, фіг його знає, все наші карасі тут плавають. Десь тут. Ага, ось ми купили такого соміка, таких два штучки ми купили. Не знаю, що буде одних толк, не буде. Ну, подивимося. Тут такі діла. Так, взуваємо носки. Ай-яй-яй. Ну, розрубав конкретно, там м'ясо розірвав так жорстко. Ну що поробиш? Дитину рятував. Такі діла. Так. Отключимо йому все. Тримай. Пробую взуватися.
Привет, привет, привет.
Так.
Ну що? Як ощущение?
Що подивимося?
Носок тобі там не дала? Тут збоку може узелок давати на цій ногі.
Сейчас подивимось. Ну, вроде терпимо.
Ну, це просто ходить і їхати в машині, а завтра на роботу.
Но на роботі може бути хуже.
Ну, то там грязь в тебе взагалі-то. Якби.
Ай.
Угу.
Нормально.
Ну, поскакай, поскакай.
Ну що ти знімаєш вообще?
Тебе.
Настя, жива, що тут?
Нет, я снимаю тебе.
Короче, полетіли ми. До встречи. Доця, ну покажи свій лук. Гарна, гарна мама. Теж гарно. То все.
Тато теж буде показувати? А тато в зеркалі покаже.
Ну, теж гарний. Доця, викликай ліфт. Викликаєш?
Будеш важно? Сейчас внутрі вже нажмеш.
Ой. Погодка на вулиці, звісно, так собі. Прохладно.
А ти откуда знаєш, чи на вулиці не таке?
У нас дожді 3 дня були. На балкон я виходив все що.
На балконі у нас всегда холодно.
Хайо.
Розказуй. Дай, що там в тебе покажи. Прищепочка, ти хочеш? Так давай мама тобі поможе, поможи їй.
Пристебнуть тут?
Пристігни так. Молодець, диви, як гарно, а?
Дякую.
Ти модниця.
Дякую.
Все, мама викидувати сміття. А ми їдемо далі. Доць, їдемо.
О, це ви йдіть в машину сідайте і заберете мене, я буду вас ждати. Ні, со мною хочеш, ну йди.
Це наша ракета стоїть на нас чекає. Зараз виїжджаю. Забираю дівчат і їдемо. Вже, правда, скоро обідать пора, а ми тільки на сніданок їдемо. Ну нічого, дівчата довго збирались, висипались, неділя. Маємо трошки такий неудобний виїзд. Треба так приловчитися. У нас машини почти 5 метрів, то так на раз можна виїхати. На раз можна виїхати, але в міліметрах так проходиш, то я краще так на два рази. Безпечніше. Бо колись можна раз не попасти. Буде неприємна ситуація втеди. Так, виїжджаємо. Так, де дівчата? Воно дівчата вже йдуть. Сміття викинули. Міюшка щось там скакає. Ой, зайка. Добре, то їдемо. Така набережна в нас там, якщо видно, покажу. Все, машинку запаркували, йдемо. Дуже далеко поставили. Думав, от є 11, що ці місця будуть, щось вся парковка забита, нема де стати. Еле знайшли місце, ну далековато. Прийдеться прогулятися.
Надо було вузик брати, так? Угу.
Так, ну то будемо до ця вузик з собою слідущий брати. Раз, як ти не цей.
Не хочеш ножками ходити, а носить тебе трошки вже важковато, ні? Угу. Так для чого тобі ножки? Для чого тобі ножки, доць? Не хочеш ходити ними? Що там, мотоцикл?
Короче, у нас історія продовжується. Мія не хоче йти ногами, в вузку не хоче. Хорошо, що ми його не взяли. В общем, йдемо.
Так дивись, я думав, людей так багато не буде.
Ну, то субота.
11 вже.
Ну, то дивись, скільки старушку фірми.
А вже потрохи люди починають шаритися. Мені, кстати, ще й погода нормальна оказалась.
Тепло.
Более-менее нормально.
Ну, як Мію всю несеш, то жарко. Окей? А що? Що?
Що, прийшли ми в таку ресторацію, Манекін називається. Тут все з блинчиків. Зараз вибираємо, будемо снідати. Короче, дивіться, це мої панкейки. Це Настя собі заказала.
Я вообще ми на дієті.
Що?
Я вообще ми на дієті. Стой, стой, я тебе покрою, добре?
Це Міюшкин блинчик, сочок. У нас так, короче. Всім смачного. Короче, що, поїли ми. Скажу вам, було дуже смачно. Ну реально, панкейки вообще бомба. Тісто дуже таке, не знаю. Таке м'ягесеньке, приємне, теплесеньке. Та. Короче, огонь. Настя, тобі як?
Смачно.
Смачно, щось ти недовольна.
Що ми опозорили?
Ось несем з собою половину, бо Мія відказалася їсти. А як зложили в коробочку забрати, то вона почала кричати ням-ням. Що, друзі, ми вже вдома. Коротше, розбувся я. Таке.
Знизу кров.
Пальці сині, все трохи. Трохи этот. Так, нічого, нормально жити можна. Але пальці болять капець. То такі діла, зараз, короче, передіваємося. Таку пачечку трусів мені купили. Що наші карасики. А що воно? О, це тут треба включити. Вода щось мутновата, фіг його знає. Що ми робимо не так?
Мія, що ти там робиш?
Це ще привезли свій сніданок додому. Такий блинчик. Мія не захотіла їсти. То може пізніше попробую. І що це? А це мама капкейк свій не доїла. Трошки остався кусочок.
Тоже пізніше уработаємо, я може поможу їй трошечки над цим. Вчора замаринував таких 4 штучки макрели. Будемо пробувати їх в духовці запікати. Давно вже макрелу не робили, то не знаю, що вийде. А беру макрелку, запихую їй в брюхо цибульку.
Доця, ти черешню будеш?
Цибульку.
Будеш черешню?
І все це діло заматую в фольгу. Ось такі в мене получаються рибки. Не знаю, зараз попробую, що вийде. Духовку на 180, не знаю наскільки.
Ну, у нас на 200.
А?
У нас на 200.
На 200, ну не знаю, на минут 40 поставлю. Хоча написано в інтернеті 25. Може на 25.
На 30 постав, мені кажется, 40 це багато буде.
Ну і потім пізніше покажу, що вийде.
Так, а ти її будеш відкривати і запікати ще чи ні?
Ну ні, все в фольгі.
Ні.
Ось так це в мене виглядає. Чекаємо на нашу духовочку, загружаємо. Ну і далі подивимося. Все, духовочка наша розігріта. Загружаємо рибку. Що, ставлю? Ставлю півгодини. Все, чекаємо. Що, йдемо? Бульки?
Так ось уже наче.
Бульки пускать? Ну йдемо. Зараз будемо з Міюшкою. У нас є така пушка. Будемо зараз гатити.
Так ось.
Це у нас така пушка. <laughs> Так десь? Мама заганяє. У нас гримить молния.
Ну так щас як вальне.
А що розбили вже цей? Вже розбили?
Та нічого ми не розбили.
А там щось розбите це.
Що?
Ну ця штука.
Що?
Все, оце. Все.
О, ну це я не знаю, це таке було.
Так ти ж не повністю його макаєш. Ну так ти ж їй хоч показуй, як макати.
Я їй показую, воно шара.
То треба долити їй.
Хватить, вже дощ починається. Глянемо, що у нас вийшло. Що ти улыбаєшся? Яка краса!
Та! Ти що?
А ну спробуй.
Як та? Та я не буду щас їсти.
Ну спробуй, вона готова, чи її треба ще.
Ну я не. Вона готова, Женя.
Цибулька готова?
Альдента. Як там альдента?
З тебе гарнірчик. У нас день ще не скінчився, знову десь їдемо.